Що тут таке, що така біда у вашій комісії? Та от кілька, кілька, кілька комісій хіба по Україні, так ще трим- е, по, по Києву ще приймають протоколи.
Хто вам сказав, що у нас біда?
Питаюся? Люди скаржаться.
Це робочий процес насправді.
Робочий процес
Серйозно? А чого ж
Да.
і, кра- і скрупульозний.
він так довго триває робочий процес?
Якщо там може десь там раз, два і на- і нашло малю.
Бо він продуктивний цей процес.
За дві години можна було
Да.
Ну, ми просто хочемо вас.
порахувати це, що ви нам розповідаєте?
Ні, ну справа в тому, що в деяких районах вже все порахували.
Я порахував спокійно, без проблем. Є досвід такий.
Можна, ж- можна по-різному рахувати.
Ні, правильно, ми вас просто просимо, щоб
Ви на обличчя комуняка, який
Просто люди,
пізніше не було у нас до вас питань.
буде голосувати за свободу.
просто люди, люди нещасні, бідні сидять і чекають.
Тому що ми.
А ми не бідні.
Там.
А ми теж вчора
Бачите, який я?
Так ні, власне, власне, ми і про вас і говоримо.
Так мені нічого не говорить, які ви. Ви нормальний чоловік, мені.
Ми про вас і говоримо, про тих бідних, які сидять і чекають.
Я встав вчора о 5.10 і ні секунди не присідав, ні однієї.
Ми поважаємо вашу роботу.
Ні, ну насправді ми- ми теж дуже здивовані, що у вас така повага до людей. І ми будемо намагатися як можна швидше прийняти всі протоколи.
О, ми саме, ми саме це і хотіли і вас попросити.
Да. Да, ми вам дуже вдячні, що ви приділили увагу цій окружній виборчій комісії.
Навіть якщо Іллєнко перемагає, буде швидше, так?
Да, да, да.
Я беру, я з вас за язик схопив.
А якщо Іллєнко, якщо буде вкрадений хоч один голос, повірте мені, ви ще свободою справи не мали. Ми не дозволимо ні один свій голос.
Ми не сподіваємося, що
Бачите, як ви далеко. Я вам
Ми будемо з вами так розмовляти.
свободу треба мати справу.
Добре, добре.
Повірте, що ви будете поважати нас за це.
Да.
Не для того так
Ми поважаємо вас вже і думаю, що ми, ва- ви нас поважаєте теж.
Ми не дозволимо. Це однозначно.
Да.
Однозначно.
Повагу один до одного.
Але майте на увазі, якщо будуть виявлені факти підкупу,
59-го року.
Дуже приємно.
Окружна виборча комісія повинна працювати, правильно?
що вам заплатили за затягування, це буде кримінальна відповідальність за це.
Добре, ми, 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 ж, ми ж тільки прийшли з вами
Щоб ви це мали на увазі.
Ми вам вдячні, що ви нагадали нам кримінальний
познайомитися, привітатися з вами.
Ми будемо вам нагадувати тут е, на протязі останніх днів оці, що будуть.
кодекс. Ми вам теж будемо нагадувати про це.
Да. Працюйте швидше, ми вас дуже не те, що просимо, ми це вимагаємо від вас.
Можете навіть присідати в залі і подивитися. Просто ми би хотіли.
Вимагати ви будете в суді це. Дякую.
Ми, громадяни України, маємо це право. Бо у нас є, у нас є
Ми теж маємо певні права.
Ми вам бажаємо успіхів і все
підстави вважати, що ви
Дякую.
чесно, гарно, красиво перейшло.
фальсифікуєте вибори. У нас дуже суттєві серйозні підстави.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за увагу. Дякуємо вам.
Але я.
І, і батьківщина сьогодні, як бачите, це просто підвал.